Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. Змієголовник молдавський, Дракоцефаліум офіциналіс. У нас росте на даний час, це один із підвидів цієї рослини, це сорт запашний, яким користуємося ми вже дуже багато років. І можна сказати без перебільшення, що ця рослина, змієголовник, є по суті унікальною, яка є надзвичайно цілющою, яка наділена такими досить потужними, сильними лікувальними властивостями. І вона зарекомендувала себе як чудодійна лікарська рослина, зокрема препарати на основі змієголовника молдавського. От ми бачимо, який дійсно квіточка, вона схожа на голову змії, на голову дракона. І це є прекрасна медоносна рослина. От ми бачимо, ще в нас от зараз 6 година ранку, от наскільки вона вже <laughs> така є досить популярною в цей час, і скільки на ній знаходиться бджілок, тому що це є прекрасний медонос, мед із цієї рослини запашний, цілющий, надзвичайно смачний. Змієголовник молдавський здавна використовується і в народній медицині. Це є рослина, от уже останнім часом дійсно був такий досліджений досить хімічний склад рослини. І в рослині виявили багато біологічно активних речовин, багато таких діючих чинників, які і зумовлюють її лікувальну дію. Зокрема, от коли ми зайшли на площу, от навіть коли заходить людина, яка зовсім вона <laughs> не знайома із властивостями цієї рослини, то відчувається такий надзвичайно приємний аромат, такий запах дійсно на цій площі. І це зумовлено наявності великої кількості ефірних олій. Зокрема, рослина містить таку ефірну олію, як цитраль. Цитраль, він стимулює дію кори наднирників. Це надзвичайно важливо. І саме ця дія, ця властивість рослини, вона є дуже цінною і дуже важливою. От при тих станах, коли є гормональні порушення, коли люди хворі, вони змушені приймати велику кількість гормональних препаратів, коли є такі стани, які потребують гормонального лікування, лікування кортикостероїдами. І, звичайно, ця рослина, вона допоможе, вона діє як стимулююча, вона захищає кору наднирників і водночас стимулює. Це зумовлене саме завдяки дії цитралю. Потім гераніол, інша діюча ефірна олія, яка має виражену протимікробну, протизапальну, антисептичну дію. І саме Наявність цієї сполуки зумовлює використання цієї рослини як антисептичного засобу, зокрема при і зовнішніх запальних процесах, зокрема, це і ротової порожнини запальні процеси. Входить вона в нас до складу очисного екстракту, який використовується і при різних запаленнях, коли необхідно виявити протимікробну, протигрибкову дію. І саме завдяки цьому ця рослина, вона використовується зовнішньо для промивань, для полоскань, при гінгівітах, при запаленнях ротової порожнини, при запаленнях ясен, при ангінах, для промивання ран, а також при гінекологічних захворюваннях як зовнішній засіб, зокрема при молочниці, при кольпітах. І також рослина, вона має, це основна її дія, це седативна дія, заспокійлива дія рослини, і тому що містить, крім ефірних олій, змієголовник молдавський містить також велику кількість інших діючих речовин, зокрема, це і флавоноїдні сполуки. Флавоноїдні сполуки, вони мають властивість знімати запальний процес, мають протизапальну дію. І при тих станах, коли є запалення, то ця рослина досить ефективна. Це і неврити, невралгії, це і різні також і нервових закінчень запальні процеси, це і головні болі, це і зубний біль, готуємо екстракт, цей же ж очисний екстракт, до складу якого входить змієголовник. Дивіться, яка квіточка гарна, яка гарна рослина. І саме це, але як ми готуємо зовнішній екстракт, то рослина добре поєднується із іншими рослинами, а також готуємо ми 30-процентний. І також рослина має седативну дію, заспокійливу дію, використовується у відповідних зборах, заспокійливий збір. Але це є одна з небагатьох рослин, змієголовник молдавський, який має і заспокійливу дію, і одночас має і тонізуючу дію на організм. Це зумовлено, це те, що є і ефірні олії, і флавоноїди. І в таких випадках ми також тонізуюча дія, це, наприклад, це дуже цінна, що ми використовуємо цю рослину, це як імунокоригуючий засіб, як сильний, потужний стимулятор роботи імунної системи тих клітинних структур, які приймають участь у імуногенезі, які захищають нашу імунну систему від інших захворювань. І, зокрема ж, імунокоригуюча дія, наявність ефірних олій і зумовлюють і противірусну дію рослини. От особливо, коли ми її поєднаємо із змієголовником молдавським, із лофантом тібетським, тобто імунна система, ми знаємо, що віруси – це є такі елементи, для яких робота імунної системи відіграє важливу роль. І коли імунна система дає хороший відповідний захист, то в тих випадках віруси вони стають слабішими і вони не діють на організм, або як діють, так досить короткий час і не завдають великої шкоди організму. Зокрема, це таке, як і герпетичні захворювання, і інші захворювання вірусні, грибкові і інші такі хвороби, де імунна система відіграє значну роль. А крім змієголовника молдавського, входить також до імунокоригуючого збору такі рослини, як лофант тібетський, ехінацея пурпурова, медунка лікарська, як джерело мікроелементів, джерело різних вітамінів, джерело флавоноїдних сполук. І входить і змієголовник, вже як я сказала, і також можемо додавати і десмодіум канадський, коли це необхідно в імунокоригуючий збір. А також є в нас препарат імуносан, також готуємо. Ми от сьогодні заготовимо цю рослину. От іще такий досить, досить ранній час на порі, і ми вже будемо заготовляти і готувати ліки для того, щоб ви мали ефективні такі засоби для оздоровлення, для лікування. Потім іще надзвичайно цінна властивість змієголовника молдавського. От як я вже говорила, що він має імунокоригуючу і він має тонізуючу дію. Але крім цих речовин, які я згадала, змієголовник, він містить у собі кумаріни. От кумаріни, як я розповідала за буркун лікарський, що там ідуть кумаріни. Кумаріни – це йдуть антикоагулянти прямого і непрямого спектру дії. Але буркун лікарський, він містить досить велику кількість кумарінів, і кумаріни – це є основні діючі речовини цієї рослини. А коли ми говоримо за змієголовник молдавський, то ми, як я вже сказала, що велика кількість ефірних олій. І от саме поєднання ефірних олій в комплексі із кумарінами, от бачимо, яка бджілка гарна, як скільки тут бджілок у нас вже літає зранку. І саме поєднання таке кумарінів із ефірними оліями, з флавоноїдними сполуками має хорошу дію на нервові закінчення, стимулює нейрони, стимулює нервові закінчення, нервові волокна, відновлює функцію, втрачену функцію нервової системи, що надзвичайно важливо при постінсультних станах, при таких хворобах, як розсіяний склероз. Це також дуже важливо не допустити, щоб захворювання розвивалось далі і не допустити і сприяти тому, щоб відновлювалась активність нервової системи, щоб нервові волокна вони працювали, щоб людина одужувала і була здоровою.
Потім ще надзвичайну цінність, от як я вже згадала за флавоноїдні сполуки, от як ми бачимо, це рослина така, про яку можна розповідати і розповідати. Як ми бачимо, як я вже згадала, що флавоноїдні сполуки в комплексі із дубільними речовинами, вони мають властивість виводити з організму токсини, тобто при отруєнні, при шлунково-кишкових розладах, при порушенні антитоксичної функції печінки, а як ми знаємо, що антитоксична функція печінки порушується, і наслідок цього порушення є шкіряні захворювання, зокрема такі, як і алергічні стани, і різні атопічні дерматити, дерматози, і, зокрема, які виникають і на фоні порушення роботи імунної системи, і, зокрема, порушується робота, може порушуватись і щитовидної залози за рахунок вагусу, і, відповідно, виникають і шкіряні захворювання, і різні такі стани. То в цьому випадку змієголовник, саме поєднання діючих таких речовин цієї рослини, змієголовник добре виводить токсини і добре має таку антиоксидантну дію, тобто виводить вільні радикали. І це саме також є досить хороша, цінна властивість рослини. І якщо ми будемо готувати ліки з цієї рослини, то я б хотіла звернути увагу саме на дозування, тому що от якщо ми хочемо досягти заспокійливого ефекту, а заспокійливий ефект, він важливий при таких захворюваннях, це і серцево-судинної системи, це і різних неврозах, гіпертонічній хворобі, хворобах щитовидної залози. І якщо ми хочемо, щоб був седативний заспокійливий ефект, то ми беремо дозування одну чайну ложку висушеної або свіжої травички змієголовника молдавського, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 10, 15, 20 хвилин, цього достатньо. І можна вживати як чай по одній склянці 2-3 рази на день. Але якщо ми хочемо, щоб був ефект тонізуючий, якщо ми хочемо мати імунокоригуючу дію, дію на імунну систему, то ми міняємо дозування. Ми беремо одну столову ложку, тому що це є таке дозування, яке забезпечує саме імунокоригуючий, саме стимулюючий ефект. От особливо, коли втома, коли людина втомилась і вона хоче щось випити, якогось чаю, щоб цей чай додав їй сили, додав їй енергії, то ми беремо одну столову ложку змієголовника молдавського, заливаємо склянкою окропу, настоюємо, також можна 10, 15, 20 хвилин, тому що тут діючі речовини такі, що досить швидко проходить екстракція. І п'ємо також по склянці 2-3 рази на день. Якщо ми використовуємо для полоскання, то ми беремо 2 столові ложки на склянку окропу. Звичайно ж, можна додавати інші рослини.
І полощем тоді можна додати також, і от якщо, наприклад, це ротової порожнини, якщо це вірусні захворювання, то можна додати і буркун лікарський, і можна додати і шавлію, десмодіум канадський. Тобто інші рослини можемо додавати і підсилювати, рослини підсилюють дію один одного. І, зокрема, можна полоскати також 2, 3, 4 рази на день. І ще б я хотіла також наголосити на одній такій властивості цієї рослини. Ой, яка красунечка, не можна намилуватися, який стоїть неймовірний аромат, як вона пахне гарно, яка вона красива. І до того ж вона дуже-дуже-дуже цілюща. І ще б я хотіла наголосити, от також ці діючі речовини, вони досить добре лікують ниркову недостатність, особливо коли є ознаки хронічної ниркової недостатності, коли є хронічні захворювання нирок, такі як пієлонефрити, гломерулонефрити навіть, то ця рослина ми додаємо, як я вже говорила, от пам'ятаєте, колись я розповідала про акацію, про квіти акації, про їх лікувальну дію. І от зараз, коли я розповідаю про змієголовник, і от я ледве не забула наголосити на такому моменті, тому що я ж говорю, що це рослина, про яку можна розповідати і розповідати, то досить добре поєднувати цю рослину при ознаках запалення нирок та нирковій недостатності із квітами акації. Ми беремо на пів літра окропу, ми беремо столову ложку змієголовника висушеної травички і столову ложку квітів акації. Заливаємо пів літра окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці тричі на день, це виходить по 150 мл. Також десь за 20 хвилин, за півгодини до вживання їжі. І бачимо, яка вона гарна, я все-все не можу на неї намилуватися, така вона гарна, цілюща, як я люблю цю рослину, наскільки вона, у нас посаджена її досить велика площа, і нам її ледве-ледве вистачає до наступного сезону, тому що наскільки вона от цілюща, ми додаємо її при різних зборах і при шлунково-кишкові захворювання. От я ще хотіла, дивіться, прилетіла до нас бджілка, скільки їх тут багато зараз літає. Якщо шлунково-кишкові захворювання, от коли є запалення шлунка з порушенням секреторної функції, то, як я вже говорила, от як лікуємо печію, як ми лікуємо такі гастрити. Ми беремо такі рослини, аїр, золототисячник, деревій. І ці рослини взяті в рівних співвідношеннях, вони мають властивість нормалізувати секреторну функцію, тобто кислотність шлунка. І якщо ми додаємо ще і змієголовник, наприклад, також одну частинку, то це буде і протизапальна дія досить добре, і буде покращувати стравлення. От як ми бачимо, яка ця Рослина, яка вона цілюща, яка вона гарна, яка вона прекрасна. Шановні мої підписники, я дуже прошу, заготуйте лікарські рослини, завжди майте в своїй домашній аптечці такі цінні дари природи, які нам вона посилає для того, щоб ми були здоровими. А я бажаю вам міцного здоров'я, підписуйтесь на мій канал. Я дуже прошу, коментуйте, поширюйте відео. До наступної зустрічі. Бажаю вам міцного здоров'я та всього-всього найкращого.